Що, що, що з економікою? Економікою.
Вітання! Ви слухаєте подкаст «Що з економікою?». Ми сьогодні не в студії, а записуємо його з укриттів, тому що зараз в Києві повітряна тривога. А мене звати Юлія Мінчева, я з Vox Україна, також зі мною Юрій Гайдай з Центру економічної стратегії. І сьогодні в нас гість програми Сергій Коваленко, він генеральний директор компанії «Yasno». Ця компанія займається дистриб'юцією взагалі тим, що передає нам світло і інші втілює енергетичні рішення. І ми дуже сподіваємося, що під час запису нашого подкасту та й взагалі надалі не буде ушкоджена енергетична критична інфраструктура. Але з десятого жовтня ми вже з цим знайомі, і Укренерго наполегливо просить нас зменшувати споживання в пікові години. Я також дякую всім нам, що ми дослуховуємось, читаємо книжки при свічках, запасаємось вночі укропом, перемо також вночі і робимо інші дії. Але насправді питання залишається, як ми будемо переживати і цю зиму, і стан зараз. Я нагадаю, що декілька місяців тому ми записували подкаст з паном Кудрицьким, він очільник Укренерго, це був такий трохи позитивний навіть подкаст. Тоді ми говорили про те, що система готова до багатьох варіантів і навіть експортує електричну енергію, тому що а зараз ми також приєднались до європейської енергосистеми. Проте зараз ситуація трохи інакша, і ми будемо обговорювати це сьогодні у випуску. І перейдемо до першого питання. Яка зараз ситуація? Я розумію, що насправді не все можна розповідати, зважаючи на безпеку і необхідність закриття певної інформації від ворога, але чи система умовно вписується в ті сценарії, які були прогнозовані і дає собі раду зараз, чи ситуація вже стає там достатньо критичною і загрозливою?
Дійсно складно відповідати на нього якимись цифрами чи якимись фактами, але я спробую. Ну, ви всі бачите, що відбувається з точки зору обстрілів. Також ви чуєте заяви там перших осіб держави, е, що стосується пошкоджень. Що треба розуміти і, ну, що треба розуміти нам як споживачам, вперше, тому що, ну, скажімо так, енергетики та, та Д С Н, та військові, та вся ця система буде робити свою справу по максимуму, але наша роль в цій системі, ну, трішечки дру-, інакше. От я, я намагаюся зараз сформулювати це. На мій погляд, ця енергетика з точки зору споживача повинна, ну, ми повинні її сприймати з двох великих таких частин. Перша частина – це генерація, тобто та електроенергія, яку, ну, яку ми генеруємо. І якщо ви пам'ятаєте, то в цілому Україна була такою профіцитною державою, тому що у нас дуже багато різних видів генерації, починаючи від, починаючи від атомної енергетики, закінчуючи зеленою, вугілля, вода, все в нас було. Але ви самі бачите, що коїться з обстрілами, також ви розумієте, що ми де-факто втратили Запорізьку АЕС. Тому, тому наразі, тому наразі ми повинні думати про цю генерацію. Що значить генерація? Генерація – це скільки електроенергії в той, в конкретний проміжок часу, там, день, тиждень, місяць може ну, згенерувати вся Україна. І ми, як споживачі, повинні, повинні думати не категорію сьогодні є світло, завтра нема, якось воно, а в цілому розуміти, що осінньо-зимовий період дуже дли, ну, дуже довгий, і нам потрібно взагалі е, трішечки, ну, трішечки економно від, віднестись до споживання. Я не кажу про екстрені, я кажу про в цілому, коли ми не вимикаємо там світло вдома, е, там ще щось, не вимикаємо, не вимикаємо рекламу зовнішню та таке інше. Друга частина – це мережі. Це як е, ця, це, ця електроенергія, це світло потрапляє нам в оселі. І тут же друга, інша історія. Ну, на прикладі вчора, вчорашнього дня в Києві. Тобто електроенергії вдосталь, а, вдосталь, але е, пошкодили частину, ну, так, частину мереж, і електроенергії нема у, у якоїсь часті міста. Тут працюють енергетики, які О С Р, державні, приватні, всі працюють над тим, щоб відновити це. І відновлення не завжди відбувається там швидко, відновлення не завжди відбувається, ну, скажімо так, на мережі не виходять на, там, на потужність, на пропускну потужність з запасом. І тому буває, буває так, що система ця мереж не витримує навантаження, навантаження, яке ми там як споживачі робимо в, в, в ті чи інші часи. От, і нам треба розуміти, розуміти другу частину цих, ну, другу частину нашої поведінки. Якщо там ми, ну, як Yasno, там у Києві, повідомляємо, що, друзі, мережа там на межі вже, треба різко скоротити от в цей день там споживання, то потрібно це робити. Тому що, як я кажу, якщо ми всі там на тридцять-сорок відсотків, ну це останній там приклад, не знизимо споживання, то якась частина міста однозначно залишиться без світла. От, от, от е, я вважаю, що ми повинні, що ми повинні, скажімо так, мислити і як споживачі от в цих, цих двох категоріях, ну, в цих двох категоріях.
Ось, що касається ча- е, частини питання, до чого нам готуватись, ну, я завжди кажу спочатку, ну, спочатку, спочатку цієї агресивної фази, що нам потрібно готуватись, ну, до найгірших сценаріїв, коли там військових, військового пресингу на нас, ну, він буде достатньо великий. Тому треба, я кажу завжди, кожна оселя, кожен громадянин повинен приготуватись в незалежності від де він знаходиться, на Київщині, на Чернігівщині, на Дніпропетровщині. От, я завжди рекомендую це робити, якщо треба, можу розповісти, як, як я це роблю. Ну, десь так.
Так, є ще багато запитань, але раз ми вже це почали, я тоді запитаю вас, що має робити, ну, тобто, тому що населення, я думаю, вже всі приблизно бачили там цю інфографіку, всі максимально обмежують споживання там потужних побутових приладів, освітлення зараз в основному воно енергоефективне, ну, я маю на увазі в домівках і небагато споживає, але все одно бачу темні вікна, це значить, що люди відповідально ставляться до цього.
Угу.
А що має робити бізнес, щоб продовжувати працювати, але не перевантажувати мережу? Тобто от такий концентрований меседж для, для підприємців, тому що зрозуміло, що краще максимально зекономити, але мати там необхідне живлення для того, щоб продовжувати бізнес, ніж довести до відключень і стояти закритим.
Ну, дивіться, а це дуже гарне запитання, тому що бізнес, він не так, ну, в нього гнучкість трішки нижча, ніж у побутових споживачів. Якщо ми кажемо, ну, да, да.
Так, і він ще дуже, дуже різний, крім того, є. Я розумію, що одна мова, коли ми говоримо про металургійний комбінат, інша справа, коли ми говоримо, там, наприклад, про роздрібну торгівлю. Ну, але в цілому.
Ну, я спробую, я спробую. Ну, ось ми там з великими брендами, всі, всі, ну, які там масштабні по всій Україні зараз розпочали комунікації, і великі бренди, для яких е, світло не є частиною там бізнес-процесів, наприклад, ну, наприклад, вивіски зовнішні. Ну, тобто, це зрозуміло, що в мирний час це дуже гарна там ідея, і все це там, і все це дуже правильно, і, і таке інше. Але наразі можна обмежити використання цієї реклами. І, і, ну, і багато, ну, багато бізнесів вже почали долучатись. Ми маємо надію, що в компанії, що наша там комунікація з ними, ну, ми будемо продовжувати, вони прислухаються до нас. По-друге, є так називаємо офісні, офісне освітлення, яке, ну, може бути, може бути чуть приглушене, десь вимкнене. Тобто, ну, це такі, ну, це санітарні ж, е, якось міри, які ми можемо зробити. Що стосується бізнес-процесів, які, ну, не безпосередньо, безпосередньо там якийсь станок або ще щось працює від електрики, то тут, на жаль, то тут, на жаль, ну, звісно, бізнес не може нічого зробити, тому що, ну, або йому виробляти продукцію, або йому не виробляти продукцію.
Єдине, що там із мого, ну, із нового цього досвіду, як ми його називаємо, можу порадити, що треба, ну і великі бізнеси, які залежать, вони це роблять, ну, і не тільки великі, ну, не тільки великі, там всі бізнеси, які задумались чуть раніше про це, вони мають так називаємо, ну, стабілізуючі або генератори, або ще щось, для того, щоб якщо аварійне світло, світло, ну, світло електричне відключається, то вони мають деякий час для того, щоб там завершити коректно свої бізнес-процеси, або якщо воно там на годину або там довго відключилось, навіть продовжити. Тому, як ви кажете, кожен бізнес трішки, ну, він різний, і в залежності від, від е, конкретної ситуації треба, ну, треба щось планувати в коротко. Але ще є третій такий пункт, це я це називаю там вдовгу. Ми всі знаємо, ми навіть не віримо, а знаємо, що ми переможемо, і нам потрібно, ну, тобто ця, ця, ну, не проблема, ця задача про енергоефективність, вона нікуди не зникне. І, на мій погляд, <clears throat> треба вже наразі робити якісь кроки для того, щоб знизити електро, ну, споживання в своєму бізнесі. Я вам скажу, у нас там в холдингу The Solution, ну, який оперує брендом Yasno, є, є ну, виділено, на, виділений цілий бізнес, який так і називається «Ясна енергоефективність». І ми працюємо з великими і середніми бізнесами по оптимізації цього споживання. І там, ну, від десяти до сорока відсотків в бізнес-процесах можна зекономити е, споживання. І це насамперед, е, ну, насамперед це вигідно для бізнесу, тому що ми бачимо, що електроенергія в Європі, в Штатах і, ну, поки що не в нас, але вона, ну, досить висока, і очікувати, що електроенергія буде дешевою там завжди, на мій погляд, це, ну, не, тому треба вже на, ну, зараз щось робити для того, щоб е, знизити споживання. Я кажу, ну, я кажу е, виключно про виробництво, а не про там вивізки та таке інше. Ну, от десь така відповідь.
Ви зараз говорите, ну, більше про такі комунікації з бізнесом, те, що може покладатися на, там, на, на свідомість і відповідальність підприємців, ну і громадян так само. А є ще інша сторона, котра на стороні держави, на стороні регуляторки. Так? Ми можемо говорити про, от вчора придумали в нас в моєму Фейсбуці коментатори класне слово замість incentives – спонуки. Які спонуки можуть бути для того, щоб, по-перше, зменшити навантаження, а по-друге, якось його розвести в часі? Я знаю, що, ну, по-перше, тарифи зараз заморожені і для населення, так, і стягнення примусове є неможливим. Тут ще, до речі, наступне питання, як зараз з оплатами. Але е, перше, це, це про спонуки. Тобто, що може зробити зараз держава, можливо, те, щоб е, прискорити на регуляторному рівні е, якимось чином е, рух до, по-перше, енергоефективності, а по-друге, до м, якоїсь більшої, ну, рознесеності в часі, зменшення пік, піків навантаження? Чи, чи можливі якісь такі ще кроки?
Тут два, ви, ви два питання. Я, я з цього почну, по, по, ну, що, що може зробити держава. Ну, я маю дещо контроверсійну, можливо, до теперішнього часу думку. Вона є наступною. Приму, примусом, примусом, ну, на мій погляд, великого, великих якихось результатів е, ну, дуже тяжко досягти. Це ж, ну, це система примуса, вона дуже складна в адмініструванні, вона дуже складна, е, ну, з боків. Тому, на мій погляд, на мій погляд, треба, ну, треба робити. Я би дивився в сторону, коли це стає вигідним. Бо коли це стає вигідним, тоді вже не треба, ну, не треба докладати державі якихось так, ну, таких зусиль, щоб ограничити, або щось зробити. Ну, е,
Власне, власне, тобто спонуки – це якраз про те, як не з-під палки, а, власне, як зробити вигідним, вигідною певну поведінку, котра корисна всім більшості.
так. Е, є цілі програми, які спонукають споживачів перейти з того ж газу на, ну, на, там, ну, на електричні насоси, на теплові насоси. Мало того, вони не просто цю комунікаційну кампанію ведуть, вони компенсують споживачу після того, як він це зробив, якийсь відсоток від цих затрат. В Італії, наскільки я пам'ятаю, можу зараз помилитись, але там так і програма називається сто десять відсотків. Ну, тобто я там, там в своєму будинку, ми брались там з цілим під'їздом, розробили план, саме все зробили, закупили цей теплонасос, перейшли там на нього. Мені держава потім всі ці, всі ці як вони, витрати компенсувала сто десять відсотків. В Естонії там, я не пам'ятаю, там менше відсоток, але там двадцять-тридцять, я не пам'ятаю. Але це є такими, ну, стимулами, які, по суті, ну, і держава, і споживач рухаються в одному напрямку. Тому ця оця, ну, не гра, а ця стратегія, вона ж там не, ну, тобто, весна, весна прийде, стане, ну, я маю надію, ну, трішки легше, але ця стратегія там не одного року. Це така довгострокова програма повинна бути, і там не з однієї там програми вона повинна, ну, десь так.
Дякую. Так, це, це, це дуже важливий момент, власне, також довгостроково думати і рухатися в цьому напрямку.
Ну, зрозуміло, що зараз от є е, пошкодження, ну, не будемо питати саме там, е, і в генерації, і в передачі, звідки е, ДТЕК в цілому бере гроші на відновлення? І чи допомагають партнери, в тому числі західні, чи є якісь лінії, не знаю, там екстреного фінансування, або чи йдуть перемовини про такі лінії? Що ще потрібно зробити для того, щоб підтримати стійкість компанії?
Я скажу так, е, там, коментувати всю групу не буду, але я скажу зі, зі свого боку, тому що ми, ну, як той, ну, ми знаходимося на передньому фронті зі споживачем.
Угу.
Перше, що мають зробити споживачі, це, це вчасно сплачувати за електроенергію. Ну, тому що, ну, якщо нема коштів, то їх, ну, то їх, ну, їх ніде взяти. Тобто оці там п'ятсот шістдесят мільйонів борга, які є, я кажу тільки про, ну, про кінцевих споживачів, є ще там борги підприємств, але з ними, з ними хоч якось можна працювати, там державних підприємств, частного бізнесу. Тому що оці шістсот, там, ну, почти там, півмільярда з хвостиком цих гривень – це гроші, які е, заходять, ну, які через нас заходять в усю систему енергетики України. Тому вони частково йдуть там на, на заробітну платню там, працівників, вони йдуть на відновлення, тому що, ну, зрозуміло, що компанія і група, ну, докладає там максимум зусиль, щоб воно все працювало. Тому з точки зору споживачів, єдине, <laughs> є два правила. Перше – платити, платити за спожиту електроенергію. По-друге, намагати, ну, намагатися економити е, у тих от двох, двох аспектах, які ми, які ми чуть, ну, трішки раніше обговорювали. Що стосується партнерів, я знаю, що йде, ну, багато дуже, дуже різного роду підтримки, допомоги. Звісно, наскільки я розумію, треба більше, але маємо те, що маємо.
І з приводу того, що ми тепер є частиною європейського простору, чи ми можемо і чи ми зараз в них імпортуємо електричну енергію?
І чи можете, власне, ви, як оператор, власне,
О,
Так, закупати в них і продавати нам, умовно.
імпортувати це? Які там механізми?
тут це таке це питання трішки не до нашої компанії, тому, ну, цим займаються інші там гравці на ринку. Я кажу так, я скажу так, що ми, ну, там сто відсотків закупаємо на нашому ринку, там в першу чергу там у трьох крупних партнерів державних, приватних. Тому, наскільки я знаю, наскільки я знаю, є якісь, є якісь е, можливості для імпорту, але я Я зараз наразі не пам'ятаю цих цифр, тому наразі там не зможу прокоментувати цю історію вам. Ну, так, щоб воно було, ну, щоб воно було нормальним.
Сергію, ще таке е, запитання, ну, крім того, що ми вже говорили е, в цьому подкасті, як ще можна зробити енергетичний сектор країни більш стійким, е, можливо, власне, і на стороні генерації, і е, вже розподілення, ну, власне, там, останньої милі, останнього кілометра до, до споживачів?
Угу.
Тобто, чи може, чи може бути якась м, глибока децентралізація, чи розглядає, розглядає ваша компанія і там частина, частини холдингу, як це зробити? Так само бачив, що ще до війни, що і той же ж ДТЕК розглядав активно, цікавився проектами по акумулюванню електроенергії. Було б цікаво, можливо, якщо ви можете нам роз... поділитися вашими міркуваннями, що ще можна зробити для більшої стійкості енергетичного сектору?
Ну, ви, ви наразі, ви наразі е, згадали ті кроки, які, ну, які робить група. Вони, ну, ми там до війни їх почали робити е, з точки зору розвитку генерації, з точки зору е, як то, як то розвитку там збереження, і з точки розвитку, ну, там, кожної частини цієї системи. Ну, на мій погляд, ця є стратегія всі там в кожній частині вірно, ну, є вірною, тому, ну, в той чи іншій мірі ми будемо продовжувати це робити. Скажу так. Деталі я вам щас, я вам щас, на жаль, там теж не скажу, бо я там я, я щас там більшу частину сфокусований на, на, оці, ну, на оці останні мілі, як нам все це, щоб, ну, фокус на те, щоб світло було і щоб були гроші за то світло.
Гаразд, Сергій, а я ще, ще одне запитання дам, котре, можливо, дотичне.
Так, так.
Ви сказали, що закуповуєте в основному електроенергію, ну, в трьох великих постачальників на, на ринку, в трьох, ну, котрі мають генеруючі потужності. Тут ще питання, чи є, ну, чи можете ви дати таку оцінку якогось такого бейслайну, виходячи з того, що от якщо росіяни продовжать таргетувати, ну, от, виходячи з їх обмежених можливостей, тобто вони фокусуються на е, лініях передачі, котрі, е, ну, зрештою, е, їх можна, це потребує великих зусиль, але вони відновлюються. Є е, генеруючі потужності, котрі великі, там централізовані в першу чергу ТЕЦ, з якими, я так розумію, складніше, хоча теж е, ну, постійно ведеться робота. А, але є генеруючі потужності, котрі, ну, складніше виводяться з ладу або можуть виводитись хіба що зовсім в крайніх обставинах, таких як решта атомної генерації, там гідрогенерації.
вітряних, сонячних проєктів. Тут я знаю, що в вашій групі теж є така генерація. Чи, чи можете ви дати приблизну оцінку того бейслайна, котрий, ну, скоріш за все, буде залишатися навіть при, ну, тої частини генерації, котра буде залишатися навіть при продовженні обстрілів енергетичної інфраструктури?
Я розумію ваше питання, я розумію, я розумію, ну, чому там ви та слухачі бажають його почути, відповідь, але в мене немає відповіді на нього, бо це майже, ну, на мій погляд, це майже неможливо спрогнозувати. При цьому я досить, ну, залишаюсь досить таким оптимістом, тому що наша система, ну, в цілому українська, на мій погляд, є дуже потужною. Її, ну, я кажу там від генерації до кінцевих споживачів. Я вважаю, що, ну, ну, із того, що я бачу, які там воєнні, там, воєнні там вони прикладають ці психопати зусилля, ну, мені здається, що дуже буде важко нас там в блекаут, в блекаут, в тотальний поставити. Але це ж таке, це, ну, це, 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 це лише думка. Я думаю, що важко отримати це за відповідь на це запитання, якщо ми даже зберемо там експертну групу з двадцяти, двадцяти людей, це буде така дуже суб'єктивна оцінка. Я думаю, що ні, немає такої оцінки, на мій погляд.
Сергію, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую за те, що кожен ваш співробітник вашої компанії зараз робить для, для України, для того, щоб у нас було це енергопостачання. Всіх слухачів закликаю максимально слідувати порадам і рекомендаціям, котрі озвучував Сергій Коваленко, генеральний директор «Yasno». І е, тримаємося, е, весна прийде і Україна переможе. Дякую вам, що були з нами. Це був подкаст «Що з економікою», спільний проект аналітичних центрів е, Vox Україна і Центру економічної стратегії.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?